Слава Україні! Сьогодні дізнався одну дуже цікаву новину. Студентів Дніпропетровського державного медичного університету цькують за українську мову, а викладачі цього ж університету заставляють їх розмовляти московською ворожою мовою. І це на другий рік широкомасштабного вторгнення. Тим часом, в лапках, знову ж таки, студенти Львівської політехніки організували несанкціонований, інспірований владою шабаш супроти доктора філологічних наук, професора цього ж університету Ірини Фаріон. Так само влада інкримінувала 4 кримінальні справи Ірині Фаріон за українську мову. І це на другий рік широкомасштабного вторгнення. А чи чули ви за цих 2 роки про величезну проблему в Збройних силах України, яку, до речі, замовчують? Про проблему Friendly Fire, дружнього вогню. Та сотні українських воїнів загинули лише за те, що вони спілкувалися між собою і по раціях вночі російською мовою. З цим потрібно щось робити. Тому що, як сказала Ірина Фаріон, починається наступ на українізацію.